Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні на локації Героїв України 24. Хочу сказати, що проблема із аварійними деревами, вона системна для міста, тому необхідно її вирішувати. І от, як приклад, дивіться, це суха, вона могла впасти комусь на голову сьогодні, вчора, завтра. Тому необхідно цей безлад завершувати і наводити лад у наших дворах.
Дуже вдячні за його ініціативу, за його підтримку, за його добре серце.
Справжні зміни народжуються саме тут, у дворах, де люди разом вирішують, як жити краще.